Вітаю, друзі! Ви на каналі Viktor U A-Forever. Варто вам зайти на мій канал і погортати мої фільми, то ви обов'язково знайдете відео, яке вам сподобається. Отже, листопад – місяць опалого листя, тому що він мав зворотню назву – падолист. Останній місяць осені, який дуже часто підпадає під владу зими. Також його іменували напівзимником. Це наймолодший син матері осені, якому вона доручає зустріти бабу зиму та її сивобородих синів. Тому він більше прихильний до свого двоюрідного брата грудня місяця, аніж до рідного жовтня, і дозволяє бабі зимі сніжити на полях і лісах. В цей же час мати осінь, щоб прискорити прихід зими, вкорочує листопадові дні. Природа останнього місяця осені у стурбованій задумливості. То згадає про минуле літо, і тоді сонечко прогляне з-за хмар, а то подумає про близьку зиму, і небо відразу закошлатиться важкими темними хмарами, і по землі вперіщать холодні байдужі дощі. Його європейська назва «Новембер» походить від латинського слова «дев'ять», бо в дореформеному календарі він був дев'ятим місяцем року. У багатьох слов'янських мовах, зокрема і в українській, листопад отримав самостійну назву. У білорусів це лістопад, у поляків та чехів – лістопад, у сербохорватів – студепи. Зрозуміло, що такі назви не потребують особливого пояснення, бо ж з дерев опадає останнє листя і робиться дуже холодно. Проте тільки в московитів він ноябрь. Що казали у народі про цей місяць? В листопаді світанок з сутінками в полудень зустрічаються. Листопадовий день, що заячий хвіст. Листопад не лютий, проте спитає, чи одягнутий та взутий. В листопаді голо в саді. В листопаді зима з осінню бореться. У листопаді сонця, як у старої баби чепуріння. Коли в листопаді небо заплаче, то слідом за дощем і зима прийде. Листопад заспів зими і сутінок року. Пізньої осені вітри зі сходу, весна буде холодна. Хмари висять низько, чекай вітру і снігу. Якщо свійська птиця ховає голову під крило, буде холодно. Коти на піч лізуть грітися, знай, ніч буде з приморозками. Якщо осінь багата на гриби, зима буде тепла. Якщо не все листя опало, буде сувора зима. Якщо кури ходять до темна, наступного дня буде негода. Грім у листопаді на малосніжну зиму. Після листопадових заморозків – грудневий мороз.
А тепер постійна рубрика "Події світової та української історії у листопаді місяці". Отже, першого листопада тисяча сімсот п'ятдесят п'ятого року столиця Португалії Лісабон була вражена землетрусом амплітудою дев'ять балів. Це дуже сильний землетрус. За підписаною третього листопада тисяча дев'ятсот шостого року у Берліні Міжнародною радіотелеграфною конвенцією, єдиним сигналом лиха для радіозв'язку на морі був встановлений сигнал три крапки три тире три крапки. Його всі знають як сигнал СОС. четвертого листопада тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року вийшла книга Зігмунда Фрейда «Тлумачення сновидінь». четвертого листопада дві тисячі восьмого року на президентських виборах у США переміг Барак Обама. п'ятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року відбулось відкриття Великого мосту імені Патона у Києві. шостого листопада тисяча дев'ятсот шістдесятого року у Києві було запущено першу гілку метрополітену. сьомого листопада тисяча дев'ятсот дев'яностого року в Москві під час святкування жовтневого перевороту був здійснений замах на Михаїла Горбачова. восьмого листопада тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року було відкрито рентгенівське випромінювання. Це відкриття дуже вплинуло на розвиток науки та медицини. дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Україна вступила до Ради Європи. десятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року помер генсек ка пе ес ес Леонід Брежнєв. Його правління назвали епохою застою. Я добре пам'ятаю той день, бо був школярем. Нам тоді відмінили уроки і відпустили по домівках. дванадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в Україні було припинено функціонування совєтського рубля та введена тимчасова валюта купонокарбованець. чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Леонід Кучма був вдруге обраний на посаду президента України. шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яностого року на екрани США вийшов фільм «Сам вдома». Напевно, кожний українець дивився цей фільм. двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят третього року був убитий президент США Джон Кеннеді. двадцять другого листопада дві тисячі п'ятого року канцлером Німеччини стала Ангела Меркель. Напевно, всі пам'ятають цю даму. двадцять третього листопада дві тисячі четвертого року почалась помаранчева революція в Україні. двадцять четвертого листопада тільки вже дві тисячі тринадцятого року у Києві розпочався Євромайдан, який дуже вплинув на хід історії України. двадцять сьомого листопада тисяча дев'яносто п'ятого року розпочався перший хрестовий похід у Святу Землю проти мусульман. тридцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року розпочалась Совєтсько-фінська війна.